Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На Волині оприлюднили результати національного мультипредметного тесту.
Натиснула «Завершити», побачила результат. Спочатку не повірила своїм очам.
Двоє в'язнів Маневицької колонії виманювали у родичів військових гроші.
Шахраї використовували уразливий психоемоційний стан родин, телефонували вночі, спілкувалися нібито від імені синів.
У Луцьку представили нову поштову марку із зображенням бійців Головного управління розвідки.
Марка є благодійною. Укрпошта всі зібрані кошти направить для купівлі морського дрону.
За результатами основної сесії національного мультипредметного тесту троє волинян набрали максимальну кількість балів – 600, розповіла завідувачка відділу ЗНО і моніторингових досліджень в області Алла Корнейко. Без жодної помилки написала тест з української мови, математики та біології випускниця Рожищенського ліцею Катерина Фіщук. На розв'язання завдань витратила менше 2 годин, каже дівчина.
Найшвидше написала біологію, трішки довше математику, оскільки там треба було обчислювати, ну і найдовше була українська мова. Як тільки натиснула «Завершити», побачила результат, спочатку не повірила своїм очам. Перевірила разів, напевно, 5, вчила, старалась, не соромилась питати вчителів, якщо чогось не знала.
Тішиться результатами своєї доньки Марія Матвійчук. Каже, з дитинства привчала її до самостійності.
Я вчила її, як вчитися насамперед, тому що сама працюю вчителем, часу обмаль. Найбільше хвилювання у нас були, коли розпочалася тривога, тому що це перша сесія, і якби тривога була затяжною, відповідно дітей відправили б на додаткову сесію. Ніхто не вимагав у дитини саме таких результатів, тому що я пояснювала, чим більше балів ти здобудеш, тим краще і в рейтингу ти будеш стояти вище в рейтинговому списку вступників.
У гарних результатах Катерини у школі ніхто не сумнівався, каже вчителька математики Людмила Зелінська.
Я була настільки в ній впевнена, займалася додатково на консультаціях, і вона дуже багато додатково сама працює.
Результат – це не одного року, це результат, починаючи від початкових класів.
Цьогоріч випускників у нас 50 в 11 класах. Всі подолали поріг і підтвердили свої результати. Катя – це наша гордість.
Національний мультипредметний тест в області здавали понад 10 тисяч учасників, розповідає Алла Корнейко, завідувачка ЗНО та моніторингових досліджень. Каже, відмінниками стали 122 учасники.
У нас 134 загалом 200-бальних результата. Їх показали 122 учасника. Це означає, що в нас є учасники, які набрали по два найвищих і по три найвищих результати. Тих, що мають по два найвищих результати, таких у нас шестеро. Три 600-бальника маємо. Якщо врахувати, що за даними Українського центру оцінювання якості освіти всього в Україні таких 50, то наших три чоловіка гідно представляють Волинську область. Тестування проходило відверто досить важко, тому що були і повітряні тривоги, і були проблеми, пов'язані з забезпеченням електроенергією, були навіть проблеми із інтернет-зв'язком. Загалом результати ми отримаємо, коли пройде додаткова сесія. Можливо, зміниться кількість найвищих результатів, бо на додаткову сесію у нас зареєстровано понад 100 осіб.
Випускниця Катерина Фіщук каже, бачить своє майбутнє в Україні.
Це якби рідна країна, це мій дім, і я розумію, що потрібно її не кидати, а треба допомагати у цій війні і її відбудовувати.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Двоє в'язнів Маневицької колонії виманювали у родичів військових гроші. Про це Суспільному повідомила речниця управління СБУ Волині Іванна Поліщук. З її слів, як встановило слідство, шахраї телефонували родинам військових, які безвісти зникли у зоні бойових дій, та за гроші пропонували повернути їх з полону або організувати з ними аудіо чи відеозв'язок.
Інформацію про зниклих осіб в'язні отримували з соціальних мереж. Шахраї використовували уразливий психоемоційний стан родин, телефонували вночі, спілкувалися нібито від імені синів, змінюючи при цьому голос. Разом з тим залишали невеликий проміжок часу на пересилання коштів, щоб постраждалі особи не зуміли звернутися до правоохоронців. Для перерахування коштів в'язні залучили спільника з Волинської області. У ході проведення санкціонованих обшуків в місцях відбування покарання в'язнів, а також за місцем проживання спільника, виявлено та вилучено мобільні термінали, сім-карти, банківські карти, грошові кошти в розмірі 7 тисяч доларів США.
За вчинене шахрайство трьом чоловікам загрожує від 5 до 12 років тюрми з конфіскацією майна, повідомила Іванна Поліщук.
38 сонячних панелей встановили на даху приміщення Луцького центру надання адмінпослуг, що на вулиці Лесі Українки, 35. Як розповіла директорка центру Лариса Карп'як, прилади резервного живлення отримали завдяки участі у проєкті «Енергонезалежні ЦНАПи» українсько-швейцарської програми «ІДЖЕП». Говорить, вартість сонячних панелей – півмільйона гривень.
Це дасть можливість, звичайно, що економити електроспоживання. В літній період ми повністю будемо незалежні від електроспоживання. Взимку, звичайно, будуть використовуватись і сонячні панелі по мірі того, які будуть погодні умови. В той же час в рамках проекту ми будемо мати можливість ще Незабаром отримати інформаційний термінал з доступом до електронної черги. Також в рамках програми було придбано і вже встановлено одне вільне робоче місце. Це і меблі, і комп'ютерна техніка для наших відвідувачів, щоб вони могли вільно скористатися послугами інтернету, роздрукувати, наприклад, собі витяг про підтвердження місця реєстрації.
Адміністраторка Оксана Солоха розповідає, як працювали під час відключення електроенергії торік восени.
Були у нас видруковані заяви, були створені певні умови для роботи із нашими заявниками, незважаючи на те, що відсутня електрика. Тобто наші заявники до нас могли вільно приходити, ми могли приймати в них документи, оформляти всі документи і приймати в них справи. За наявності сонячних панелей ми ні на хвилину не зупинимося у наданні адміністративних послуг.
Укрзалізниця найближчими днями звернеться до уряду з проханням передати майновий комплекс Луцької дитячої залізниці на баланс з державної у комунальну власність. Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник департаменту економічної політики міськради Борис Смаль. Каже, нині тривають перемовини з представниками Кабміну, аби пришвидшити цей процес.
Кабмін готовий до схвалення такого рішення, але це Кабінет міністрів, зрозуміло, що дату я назвати не можу. Сподіваюсь, це буде дуже швидко, тому що ми в переговорах мотивуємо свою позицію тим, що поки літо, то ми могли б там проводити ремонтні роботи. Близько 20 мільйонів гривень для благоустрою і початку робіт. Правда, були ці підрахунки, це вже рік їм. Можливо, там якісь корективи в зв'язку з цінами будуть внесені, але це не є якась критична сума, яка непідйомна для бюджету.
Лучани Надія Макаревич і Дмитро Ємельянов, яких знімальна група Суспільного зустріла на території дитячої залізниці, кажуть, комплекс варто відновити.
Тут треба величезні кошти вже вкласти. І спостерігаючи за тим, що вже все розбито і розвалено, душа болить. У нас тут дуже часто проводять змагання з центру туризму. Собачки гуляють кругом. Ну, нормально, собачкам треба десь гуляти, прогулюватися, але косіння необхідне.
Состояние катастрофическое, она разрушена. Все заросло. Вагоны, ну, я вижу, кстати, новые стекла. Здание разрушается. А здесь тусуются подростки. Им просто нечем заняться. Они сидят и от скуки ради бьют окна иногда. Вот и все. Ну, вообще разные бывают люди. Неплохо бы и вообще весь парк привести в порядок.
На цих кадрах фото дитячої залізниці початку червня цього року. Їх зробив лучанин, колишній працівник Луцької залізниці Андрій Радченко. Чоловік каже, зараз тут покосили траву і вставили вікна у вагони.
Приходили залізничники, вони викошували ту траву, замінювали вікна.
Оскільки були багато скарг, і до того ж постійно були вандали, які це все нищили, і відповідно це постійно потребувало заміни. Луцька дитяча залізниця була якби закрита у зв'язку з нібито збитком 1 мільйон 853 тисячі гривень, і на даний момент не продовжує функціонувати і продовжує загнивати.
Зі слів Андрія Радченка, Луцька дитяча залізниця не працює з березня 2020 року. Тут планують облаштувати навчально-туристичний центр, який буде переданий Палацу учнівської молоді, сказав директор департаменту економічної політики міськради Борис Смаль. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Рятувальники у Луцьку перевірили центральний пляж, чи належно функціонує рятувальний пост, який там облаштований, розповіла фахівчиня відділу ДСНС області Катерина Побережник.
Наблюдає, рятує.
Добрий день. Доброго дня.
Є мегафон. Пройдіть, будь ласка, укриття 300 метрів, спорткомплекс «Спартак».
Це схема, що вони водолази.
Да, так, провіряли. Ну, і
Угу. Ну, правильно, правильно.
Рятувальник із міського пляжу Дмитро Ворона каже, пост працює щодня з 10 до 20 години. Розповідає, сьогодні на будиночку зелений прапорець. Це означає, що купатися можна. Проби води спеціалісти беруть раз у кілька тижнів. Показує аптечку, яка є в рятувальників.
лейкопластир, бінт, необхідні таблетки.
Дмитро Ворона говорить, стежить за безпекою лучан та гостей міста на центральному пляжі 10-й рік.
В цьому місяці вже де трьом людям вже оказана допомога. Вони вже тонули, тобто була проблема на воді.
Каже, є човен. Для оперативності реагування вздовж пляжу лежать рятувальні круги. Разом із ним стежить за безпекою людей ще двоє рятувальників.
Я вам вручу таку листівочку. Бачите, тут розказано і показано, як треба себе поводити, як надати першу медичну допомогу.
Дівчатка, без дорослих, без мами ми самі в воду не залазимо.
Півгодини назад тут був такий маленький скандал, я дуже вдячна рятувальникам, тут мамочки є. Дітей залишили 4 рочки дітям тут, а самі пішли тут загоряти. Рятувальник підійшов, чиї діти, а вони буквально нижче спустилися, ну це секунда, це бульки, все.
Я задоволена, що тут є рятувальники, і мені подобається це.
Чи ходите відпочивати в місця, де немає рятувальних постів?
Ні, тільки сюди.
Перевірки облаштованих пляжів для купання в області здійснюють регулярно, без попереджень, каже інспектор ДСНС Волині Владислав Самойленко.
Сьогодні у нас на службі знаходиться три рятувальника, це тобто повний комплект. Рятувальники у нас забезпечені повністю всім рятувальним оснащенням. Надали нам Свою просьбу, щоб звернутися до міської ради, кущі побрізати для їхнього кращого огляду. В Луцькому районі у нас знаходиться три відведених місця для купання. В Луцькій громаді це два. І ще одне місце для купання визначили в селі Берестечко.
На Волині з початку купального сезону, що стартував 1 червня, на воді потонули двоє людей. Це трапилося в необлаштованих місцях для купання, розповіла фахівчиня відділу ДСНС області Катерина Побережник.
Облаштовано 15 місць в області, місць масового відпочинку для людей.
Каже, торік на Волині загинуло на водоймах 49 людей, 42 в необлаштованих місцях для купання. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
На головпоштампі у Луцьку сьогодні представили поштову марку Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Як розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак, вона вводиться в обіг з нагоди річниці звільнення острову Зміїного від російських окупантів. На ній зображені бійці ГУРу.
Марка є благодійною. Укрпошта всі зібрані кошти направить для купівлі морського дрону, для того, щоб оберігати від російського флоту, від кораблів нашу територію. Крім маркованого блоку, випущено також конверт «Перший день», немаркований художній конверт і художня картка. На Волинь ми отримали тираж 20 тисяч примірників марочок, і це складає 4 тисячі блоків.
У день виходу марки відбулося її погашення спеціальним штемпелем. Таку процедуру роблять лише першого дня, каже Іван Люсак. На конвертах зі спецпогашенням запрошені написали побажання.
Щоб наступила перемога, яку всі очікують.
Вперед до перемоги!
На спецпогашення марки прийшли філателісти. Надія Борецька каже, колекцію збирає понад рік, Володимир Ісюк – 7 років.
Від повномасштабного вторгнення ну, не вся колекція є, але <laughs> намагаюся.
Чим особлива марка зі спецпогашенням?
Тому що це відбувається у день виходу марки.
Хочу хоч зібрати тільки хоча б періоду війни, а то, знаєте, за всім не встигнеш. Колекціонери дають щось для оборони, якусь копійку все-таки зостається, знаєте, як важко на фронті у нас зараз.
Придбав марки і одразу клеїть їх на конверти Віталій Терешкевич. Колекцію, говорить, він збирає 30 років.
Хто колекціонує монети, хто марки, хто щось інше. Ну, цікаво і на пам'ять. Ну, а останнім часом тематично це.
Керівник Волинської дирекції Укрпошти розповів, що в Україні випустили 1 075 000 примірників марок ГУР. На благодійність піде 7 гривень із кожної марки. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.